Друзі, сьогодні мова піде про пістолет для монтажної піни. В даному випадку це фірма ап, який я придбав в Епіцентрі за сто п'ятдесят гривень. За таку суму можна придбати схожий пістолет у багатьох інших виробників. В такому дешевому сегменті в усіх них пластиковий корпус, різьба під балон теж пластикова, і в деяких навіть немає регулювання подачі піни. Просто нажимаєш і вже силою натиску на курок регулюєш подачу піни. Тут ще цей гвинт є. Зараз приєднаємо балон і мені потрібно буде запінити дверну коробку. Тому перевіримо, наскільки тут регулюється подача піни. Ну і в цілому, чи вдасться нам працювати цим пістолетом. Накручуємо на різьбу, балон все ж таки. Ось, я почув, як клапан відкрився. В принципі, піна вже у пістолеті. Потрібно ще було б збовтати це все перед роботою. Подачу я закрутив на мінімум. Балон треба притримувати, бо все-таки пістолет пластиковий і може під вагою балона просто зламатися. Пробуємо. Я не хочу багато подавати, тому що сучасні дверні коробки досить таки гнучкі, можна сказати, і досить сильно піна може їх вигнути. Тому краще потроху подавати піну і дивитися на її розширення. Ну, дозується непогано, я вам скажу. Звичайно, краще, ніж балон з трубочкою. Так, друзі, другий день спеціально залишив пістолет ще на один день з піною, не запінював іншу сторону проєму. Відкриваю подачу, бо закрив, щоб не натиснути нечайно. Пробуємо далі пробувати користуватися. Так, подача мала. Вчора було ідеально. Так як і на тій стороні подаю піну, багато не даю, якраз все ідеально на тій стороні було. Піна засохла і нічого не випирало ніде, проєм не вигинало. Тут уже якісь трошки трабли починають. О, щось уже забивається трішки. <laughs> Ненадовго хватило. Пробую відкривати. Піни ще повно в балоні. Але щось плюється, а піни, піни не видає. О, щось було трішки, бачите, що дуже різко дало піну. Ну, бачите, на другий день вже якась помітна нерівномірна подача, немає, немає, і може піна пирскнути. Я не знаю, від чого це залежить. Але мені здається, що просто десь піна схватилася. А воно так не має бути в цьому пістолеті. Виходить, що різко забруднення прибирається і піна починає неконтрольовано вилітати зі сопла. Я ось зараз контролюю, але бачили, на початку роботи якось воно не, не дуже впевнено йшло. З останнього дублю ще пройшло днів сім-десять, залишилися ще деякі щілини, які потрібно запінити. Тому пістолет стояв ось ці всі десять днів, я його не чіпав. Зараз спробую відкручую, закручено повністю, щоб не нажати ненароком на курок. Відкручую Два оберта роблю. Давайте попробуємо в пакет піни трошки додати, щоб вам було видно, як він дозує. Натискаю. Ну, бачите, після простоювання подача піни не сильно активна. Ще відкрутив два оберта. О, ну, в принципі, якщо зробити десь до чотирьох обертів, то подача... О! Оце вже, в принципі, але ще забивається, бачите? Ще якісь шматочки видуває. Повністю нажатий на курок. Зараз подивимося, ще відкрутю. Все, немає подачі. Хоча в балоні ще пів балона піни. Все забито чимось. Щось, якийсь комочок підійшов до сопла і все. Так, ну що, з'їздив, купив очищувач. Він недорогий, чотириста мілілітрів, і я думаю, його вистачить все-таки надовго. Коштує він дев'яносто гривень. І зараз спробуємо ним відмити пістолет. Хоча в основному з очищувачем працюють зразу після роботи, не так, як я вже запустив пістолет. Тому не знаю, чи він допоможе в моєму випадку. Ну, будемо знати і я, і ви. Давайте спробуємо використати очищувач на піну, залишки. Все просто відкривається. Тут є ось така насадка, спрей. І очі, дивіться, не натисніть собі. Цікаво, чи. Якщо чесно, він піну вже не під'їдає суху. Тому тут вже, мені здається, я вже за... запізнився. Да, вона суха. Так, балон, в принципі, спокійно скручують. І нічого страшного тут не відбувається. Я надіюсь, і в нашому випадку нічого страшного не відбудеться. Так, ну така фігня. Треба спробувати вимити залишки піни ось цієї. Да, він її, бачите, розчиняє. Краще працювати в цих в перчаточках. Ну і балон, напевно, очистити теж треба. Бо я ж ним не скористатись не зможу наступного разу. Ну, дивіться, зливає. Прям цікаво. Так, ну і ставимо балон, пробуємо промити. Дивіться, всередині вимив. Дійсно штука класна. Ну, дивіться, я натискаю, але нічого не відбувається. Скоріш за все, вже потрібно його розбирати.
Так, ну що ж, важимо балона. Після того, як я погрався, і перед нашою останньою очисткою він важив триста сорок грамів. Зараз двісті дев'яносто дев'ять. Ну, тобто на очистку десь треба сорок грам, але якщо користуватися балоном зразу ж, не так як я, то можливо на очистку піде менше, тому що е, ось цей клапан уже піну в обратну, в зворотню сторону погано тримає, тому відкручуючи балон, ось ці залишки, які залишаються в дулі пістолета, вони починають потроху сюди просочуватись. Тому ось тут такий купол піни виходить, і його ще звідси я вичищував. Пам'ятаєте, перший раз тут її небагато було, а вже як шарик цей погано тримає, то вивалювалася ось така куча. Тому очищувача більше потратилось. Тому я думаю, грамів тридцять на одну очистку вистачить. Тому балона очисника точно на очисток десять має вистачити. Друге питання, знову ж таки, якщо ви рідко користуєтеся, чи не засохне ось цей клапан з піною? Бачите, ось знову вже вийшло трішки, треба ще пирскнути очисника. Чи не засохне воно тут і чи зможна буде там, наприклад, через місяців три скористатися залишками цієї піни, тому що її ще тут досить багато залишається, п'ятсот дев'яносто грам піни. Користуватися очисником потрібно, якщо це пістолет. Якщо ви дуже дуже-дуже рідко користуєтесь піною, то ось це все лишнє вам не потрібно. Простіше взяти маленький балон, зробити роботу і викинути балон і забутися. Але в свою чергу у пістолета, як ви бачили, є свої плюси. Це регульована подача піни, немає такого, що з балона ви просто нажимаєте, а вона піна вивалюється прямо такими великими комками, немає куди дівати. Дуже важко контролювати і дозувати цю піну без пістолета. З пістолетом робота набагато краще. Ну, але є свої мінуси. І це я вам постарався показати відео. Тому з вас лайк і до зустрічі в наступних відео.